Знають синаптичний зв'язок. Відповідно, як працює ботокс і як працюють всі блокатори ацетилхоліну. На постсинаптичну, постсинаптична щілина, синапс і, відповідно, постсинаптичний зв'язок, тобто там м'яз йде або інший синапс, дивлячись, який це, якщо в мозку, то синапс, синапс, якщо, наприклад, та ж сама шкіра, м'яз іде. Що відбувається? У нас є рецептори, ось так, прохід от, до ацетилхоліну. Відповідно, це різні рецептори. І що відбувається? У нас в синапсі, ми знаємо, що нервовий імпульс іде електричний, але якби ми зараз ходили і передавали електрику, то ми були б маленькими радіо... радіаційними станціями, які б вистрелювали б людей, ви знаєте, суперсилу б мали б електрикою б стрілялися. Ось. Проте у нас зовсім інший механізм. Відповідно, коли у нас синапс ось цей пройшла сюди електрика, тут відбувається вже далі ендокринна функція і є у нас ацетилхолінова капсула, яка містить собі оцей ацетилхолін. І коли вона відчула імпульс, вона підійшла до мембрани і випустила ацетилхолін назовні. І оцей ацетилхолін проходить у нас якраз через постсинаптичну мембрану рецептори, заходить до того ж самого м'яза, і м'яз подав регуляцію, вони скоротилися, у нас утворилася якась зморшка, міміка. Проте, коли ми працюємо ботулінотерапію, ми блокуємо всі рецептори. І, відповідно, у нас м'яз не реагує на дану речовину. Тут у нас і в ейк ми блокуємо лише рецептори типу а, нікотинові. Блокуємо лише одні рецептори нікотинові, тобто їх заблокували, все, не проходить. Проте далі імпульс продовжує йти, тобто лишилися інші рецептори. І за рахунок того, що ми заблокували, як, скажімо так, у нас є двоє дверей, ми закрили одні, відповідно, вхід натовпу буде вже повільніший. І, відповідно, потягу прийдеться затриматися, тому що люди повільно заходять. Ось, і, відповідно, за рахунок цього утвориться також певний ботулоподібний ефект, тому що ми половину рецепторів заблокували. І також, відповідно, відбувся ефект скорочення, тому як доглядову процедуру ми також можемо використовувати.